Доброго дня, прийшла до нас посилочка з міста Дніпро із технічним сріблом, і почали перебирати немагнітне. Частіше за все, проблеми з технічним сріблом бувають з немагнітним. Магніт більш-менш нормально все. Ось подойди, Жень, ближче і покажи. Ось дивіться, ми перебрали. Це, виходить, дійсно технічне срібло. Оці контакти вольфрамові, а оце мідно-лату... Ой, мідно... Ой, латунно-нікелеві, да? Зараз перевіримо ще спектрометром і покажемо вам. Але ж як можна оприділити е, на вигляд? Е, вольфрамовий контакт, він ізначально йде з питомою вагою майже вдвічі важчий, ніж е, срібний контакт. Тобто орієнтовно на руку можна щось зрозуміти. Дивіться, ложимо сам контакт і просто починаємо робити аналіз. Бачите результат? Воно показує якийсь відсоток срібла, але те срібло то, то взагалі не те, про що можна говорити і що можна дістати в процесі переробки чи виробництва. Давайте зробимо аналіз другої штуковини. А, бачите, я казав латунно-олов'яний, а то латунно-нікелевий, а тут е, мідно, мідно-олов'яний. Трошечки помилка, але то все чепуха. Е, суть питання, що ці контакти, вони як технічне срібло однозначно неприйомні. <coughs> Вибачте. І звертайте увагу, це найчастіша проблема немагнітного технічного срібла. Буває рідко, але фактично є. Людям здається, що це срібло, але ні. Перевіряйте хромпіком, перевіряйте в домашніх умовах, як можете перевірити, і присилайте готовий матеріал. В цьому випадку просто зараз повідомимо людині про ці моменти і все.